Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогники світлі у серці палали. Читали букварик, навчились дружити. У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя родзинки. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас.
Став мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб галися люди й жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слава українські звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсняться бажання усі неодмінно.
За волю, за мир, за країну, за рідну нашу Україну. Слава Україні!
Тож вшануємо хвилиною мовчання пам'ять про всіх тих, хто загинув у цій жорстокій війні.
Ми дякуємо нашим батькам за те, що вони підтримували ті ініціативи, які ми запроваджували з метою волонтерства. Тобто ми не чекали перемогу, ми її наближаємо.
І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, радість своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав. Наші добровольці у кривавий час. Визволяти наші українці, молоді кайдан. А ми підемо, всі кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Читали букварик, навчились дружити. У світі шкільному яке там прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки.